Потрібно мобілізувати ці чоловіки з алкогольною чи наркотичною залежністю.
Угу.
Як вважаєте, от має так бути чи ні, чи принесуть вони користь на війні?
Угу. Це залежить, я думаю, від людини і від того, на- як вона ставиться до своєї залежності, чи вона бореться з нею чи ні. Тому що якщо вона з нею не бореться, то, звісно, ні. Але тут, тут вже індивідуально, як на мене. Це питання має вирішуватись.
Проблема з тим, що зазвичай таких людей, їх я читав, що їх можна залучати тільки до тилових якихось справ.
Угу.
А у нас і так багато є проблем з алкогольною залежністю, з алкоголем в тилу. І якщо туди ще людей з залежністю більш сильною е, е, залучити, то там може збільшити цю проблему ще сильніше. Тому я не впевнений, що це гарна ідея. Але мені здається, що це не те, що треба забороняти чи дозволяти, це треба це більш комплексне рішення, тут треба робити якісь, е, працювати з цим і вирішувати цю проблему не просто забороною чи дозволом, а якось аналізуючи причини, то що до цього призводить, і, власне, їх виправляючи. Це так само, як і з армією. У нас з армією є багато проблем, але саме аналізом цих проблем і їх рішенням не дуже займаються, на жаль.
Нарешті, нарешті якась конкретика, більш-менш конкретика, але все ще не остаточно. Сьогодні вже буде якось, я думаю, багато розмов про те, що було заявлено про економічну бронь, економічне бронювання, безліч було про це питань, давайте одразу до конкретики. Ще в кінцевому якби результаті депутати не визначились, але передбачаються дві моделі економічного бронювання. Перше, за якої розмір податків військовозобов'язаного має бути не менше тридцяти п'яти тисяч гривень сплачений. Друге, це квота на підприємство, за яким роботодавець сплачує двадцять тисяч гривень за одного працівника щомісячно, це не враховуючи податки із заробітної плати. Цікаво, який буде кінцевий етап економічного бронювання. Взагалі цікаво, що все-таки таку ініціативу, скоріш за все, буде підтримано депутатами, а ми, звісно, в свою чергу будемо інформувати вас про кінцевий результат і про кінцеві моделі економічного бронювання. Слідкуйте.
Мобілізація та бронювання для айтішників. Нарешті в айтішників появився це світ конца тунеля, тому що місяць всі пили дружно валер'янку і на цьому зробили тільки аптеки. А от сьогодні у Верховній Раді заявили, що розглядають аж дві моделі економічного бронювання, заявив нам Арахамія. І він повідомляє, що, за словами Арахамії, перша модель передбачає, що розмір податків і зарплати військовозобов'язаного має бути тридцять п'ять тисяч гривень, яких вистачатиме для утримання одного бійця. Водночас він додав, що друга модель передбачає квоту на підприємство для військовозобов'язаних. Я все ж таки вважаю, що оці два законопроекта зможуть просто взяти і так об'єднати. Так.
І получиться один цікавий законопроект. Тільки що от цікаво, вийшов комент від Арахамії, а ні одна ай ті-спільнота, ні ДОУ, нічого ніде не розказало про це. Що ж це робиться в цьому світі, а?
Е, Як діючий військовослужбовець, я просто висказав просту істину, що вчасна мобілізація та якісна підготовка врятує сотні тисяч життів. І подивіться, як на це реагують московські боти та їх місцеві ідіоти корисні.
Так боролися за те, щоб не стати як Росія, що не помітили, як стали Північною Кореєю. Коли вам викрикували лозунг "Зробимо їх разом", потрібно було уточнювати, кого зробимо і з ким разом. Думайте.
Чому діти депутатів не воюють?
Діти депутатів не мають воювати, вони і так змучені. Ви бачили, з ким їх дитинство пройшло? Про
А, ну це аргумент. А чому вас не мобілізували?
себе скажу, мене не можна мобілізувати, я не людина, я шар. З Верховної Ради нікого брати теж не можна. У нас тут усі непридатні, здебільшого проблеми з головами.